Доброго дня вам.
Доброго.
Перевірка документів.
Підстави.
А?
Підстави.
Так.
Підстави.
Ну, воєнне положення України. Ми на блокпосту.
Це не підстава.
А яка підстава должна бути?
Ну, ви маєте бути уповноваженим для перевірки.
Ми є і
Які вам треба підстави, щоб показати паспорт свій на блокпосту у воєнний стан? Які вам треба підстави?
Я ж вам кажу, мають бути підстави в будь-якому випадку. Хочете, давайте станемо, поспілкуємося, якщо цікаво.
Вам важко показати паспорт, що ви дійсно з України? У вас є паспорт, український паспорт?
Ну це ні до чого не доведе оцей діалог зараз.
Не доведе. Ви громадянин України, у вас є український паспорт?
63.
Що 63?
63. Відмовляюся свідчити проти себе, своїх близьких та рідних.
Так не свідчи про це, ви українець.
Ну от, я відмовляюся вам називати.
<laughs> Вам це дійсно прикол це робити?
Да не в прикол, ну я вас нормально спитав, підстави, ну.
Нема, ну, а нам же ж, ну, а яка должна бути підстава? Це блокпост.
Давайте станемо збоку, он до чоловік зараз вам без питань всяких покаже, і все.
Та ніхто не буде з боку ставати, зараз лопок вже создається. Я не пойму, а в чому проблема показати просто паспорт? Вам що, повестку виписують, на війну відправляють?
Да проблема. Да я не знаю, хто ви.
А ви як думаєте?
Почнемо з цього.
ДРГшники, от нам нічого робити, на блокпосту стоїмо.
Поняття немає. Ну і мені нічого робити, я тут катаюсь ДРГшник.
Коротше, ладно, їдьте, бо це діло
От.
Що попало?
до чого не доведе з такими, як.
Ну.